Ноутбук для вирішення будь-яких задач та для аудиторій з абсолютно різними потребами. Ютубери, блогери, студенти, звичайно, їм всім потрібен яскравий пристрій, але який в той самий час готовий до серйозних навантажень та вирішення серйозних завдань. Зустрічайте Acer Aspire шістнадцять. Легкий та стильний. Він готовий. Перед вами справжня новинка та остання ітерація ноутбуків з популярної серії Aspire. Ноут виконано у лаконічному дизайні. Корпус світло-сірого кольору зі шліфованою металевою кришкою з анодованого алюмінію, яка надає міцності всій конструкції та забезпечує додатковий захист. Між шарнірами знаходиться вентиляційна решітка системи охолодження. Матрицю обрамляють вузькі рамки, завдяки їм корисна площа екрану становить вісімдесят сім і п'ять відсотків. Над екраном розташоване невелике віконце веб-камери. Окремої уваги заслуговує дизайн ноутбука в закритому положенні. В такому стані маємо змогу споглядати ефектний логотип серії Aspire. Клавіатура з вбудованим підсвічуванням білого кольору, що допомагає під час роботи в умовах недостатнього освітлення. Aspire шістнадцять – це не просто ноутбук із шістнадцятидюймовим екраном. Він стане вашим надійним помічником, оптимізуючи ваш робочий процес та відкриваючи нові горизонти для креативу. Начинка Aspire впорається з будь-якими завданнями – від вимогливого монтажу відео до сучасних ігор. Новітній енергоефективний процесор досягає високих показників автономності. Ноутбук від батареї може працювати до десяти годин, залежно від навантаження. З портів на лівому боці звичайний роз'єм для заряджання, Thunderbolt чотири з можливістю заряджати ноутбук саме через нього, ейч ді ем ай та ю ес бі три два Gen один. На правому боці доступні комбінований аудіороз'єм, ще один ю ес бі три два першої генерації, Ethernet-порт та замок Кенсінгтона. Сама ж картинка буде виводитися на яскравий ай пі ес-екран. Для довготривалих робочих сесій можна скористатися захистом очей за допомогою фірмової технології Acer Blue Light Shield. Доступ до неї легко отримати за допомогою фірмової утиліти Acer Sense. Через цей застосунок можна обрати один з режимів роботи пристрою, в залежності від ваших потреб. Для роботи з документами обираємо звичайний варіант. Для інших, більш ресурсоємних завдань – режим продуктивності. В цілому ж у Acer Sense можна віднайти налаштування для багатьох речей. Наприклад, подовжити строк служби акумулятора, обравши спеціальний формат заряджання пристрою, оновити драйвери пристрою або зв'язатися з техпідтримкою. Full ейч ді веб-камера з двома мікрофонами, які забезпечують проведення комфортних робочих колів, зідзвонів з друзями та присутність на онлайн-навчанні, також доступне розмиття фону. Ви зможете вийти на новий рівень якості відео в Microsoft Teams або Zoom. В ноутбук встановлено трьохдіапазонний модуль WiFi шість і та Bluetooth п'ять один плюс. Вочевидь, ці сучасні модулі тут, щоб забезпечити швидке з'єднання та перебування в мережі.
Новий Acer Aspire шістнадцять дивує балансом. Він компактний, але при цьому потужний, що робить його ідеальним варіантом для повсякденного використання. Не обмежуйте себе, обирайте свободу та динамічність разом з Acer Aspire шістнадцять. Дякуємо за перегляд та підписуйтеся на канал. Огляди нових ексклюзивних ноутбуків з'являться на ньому навіть швидше, ніж ви очікуєте. Тож, до зустрічі та бережіть себе!